Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку Зодіака Близнюки на період квітень 2024 рік. Саме в цей період буде проходити місячне затемнення, а потім сонячне затемнення. Це коридор затемнень, котрий може вносити зміни в ваші плани. Саме тому треба до цього підготуватися заздалегідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось це сонечко, це зізнання в коханні. Вам хтось освідчиться. Ось тут змія, вона означає обман і коварство. Можливо, це не саме хтось вам зробить якусь пакость, а саме те, про що я вам кажу. Це зміни якихось планів, котрі можуть відбуватися в періоди коридора затемнень, як лунного, так і сонячного. Тому що ця змія випадає сьогодні майже всім знакам. Жабка, хвороба, удар. Це ще я раз повторюю, що сприймайте якісь зміни та неприємності спокійно. Ось тут водоспад, це натхнення, вдохновення. Ось гроші.
Вони означають прибуток. Саме грошовий прибуток. Бо є ще червона стрічка, вона означає багатство загалом. Як духовне, так і фізичне. А ми прямуємо далі. Дивіться уважно, бо ви маєте на це час. І якщо я щось пропустила, пишіть обов'язково, я додам відповідь. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео про мінерали, талісмани та їх властивості. Кому цікаво, всіх запрошую. Дуже корисна інформація для тих, хто хоче надати своєму життю яскраві краски або фарби. Дивимося, друзі. Ящерка – це сварка або ворожнечість. Ні з ким не ворогуйте, тому що ось тут іде обман та коварство. Замок означає тупік ситуації, тупікова ситуація.
Ось тут, друзі, карти Таро. Вони означають необхідність вибору. Це як в Таро розвилка, необхідність вибору. А також книга означає нові зустрічі. Підкова означає щастя, а зеркало означає подвійне життя. Не робіть ніяких помилок, тому що подвійність вибору, щастя та подвійне життя. Ось ця подвійність може зруйнувати ваше щастя. Зверніть на це увагу і будьте розумні. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку Близнюки. Годинник, друзі, це час приймати рішення. Можливо, якесь рішення у вас вже давно назріває, і саме зараз ви його зможете прийняти в той або інший бік, зробити вибір. Ящерка – це сварка та ворожнечість. Будьте обережні. І знову ж таки ця змія.
Карти завжди перемішуються, але якщо воно так випадає, треба на це звернути увагу. Якщо випадає ворожнечість, не приймайте в цьому участь та будьте мудріші. І подивитесь, як ситуація розвернеться на вашу користь. Ось тут вовк – це ворог. Ось тут, друзі, жаба. Вона означає хворобу, удар, але вийти з цього вам допоможе друг. Зараз ми з вами за допомогою карти Колесо року подивимось застереження та пораду для знаку Близнюки. Застереження імператриця та порада Маг. Друзі, два старших аркана. Вони кажуть про те, що імператриця – це якесь гарне становище, особливо для дівчат. Це може бути фінансове становище, або якесь пов'язане з кар'єрою, або з якимось прийняттям важливого рішення. Ви бачили тут, що вам випадає подвійність. Ось знову ж таки ваше дзеркало. Подвійний вибор, подвійне життя. А ніколи це не приводить до якоїсь гармонії. Треба робити вибір один. Саме тому ось ця карта благополуччя, успіху, вона стоїть вам в застереженні. Можливо, дуже дорога ціна, наприклад, коли дівчата виходять за заможніх чоловіків, котрі значно старше. Тобто карти вам цього не пропонують, бо це матеріальні блага, це застереження саме в даному випадку. А порада, друзі, це карта Маг, це також старший аркан, і вона каже про те, що все, що ви зробите самі, має бути на вашу користь. Тобто не зробіть помилок і краще робіть вибір серцем, а не в сторону чогось матеріального.
Якщо мене дивляться чоловіки, то ви також, можливо, ви хотіли зробити вибір в сторону літньої жінки, більш фінансово багатою, але карти вам цього не пропонують. А я дякую вам, друзі, за увагу. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.